Перейти на українську може кожен, для цього не обов'язково мати якісь особливі здібності. Сьогодні ми розглянемо декілька порад, які допоможуть засвоїти солов'їну мову.
Більше спілкуймося українською. Лише тоді ми засвоюємо лексику та вчимося говорити правильно.
Читайте українські ЗМІ, інтернет-видання, газети, журнали. Поповнюйте свій активний словарний запас.
Переглядайте україномовні фільми, таким чином ви ніби занурюєтесь у україномовне середовище.
Існує багато музики різних стилів, що задовольнить будь-які музичні вподобання. На теперішній час є можливість ознайомитися із сучасними гуртами та виконавцями.
Розвіяти попіл, в якому ніяк не згасають ті сни, у яких
Марсик, my super friend, Марсик, the alien. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін. Я буду сумувати за тобою.
Годинник не ходить, навіщо, коли ти і я?
Поцілую тебе, поцілую, поцілую.
Старі фотографії на стіл розклади.
Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів.
Мамо, я закохався.
Користуйтеся українським програмним забезпеченням, створюйте дописи на українських форумах, у соцмережах, підписуйтеся на україномовних блогерів.
Грайте в асоціативні настільні ігри, спілкуйтеся українською з друзями та членами своєї родини.
Використовуйте тренажер правопису. Це дуже корисний сервіс. Тут можна обрати будь-яку тему, ознайомитись з правилами і одразу пройти тестування.
Лепетуни.
А? Пані, пане, як я радий вас бачити.
А ви вже знаєте Лепетуна? Він зараз досить популярний. Тепер на Ютубі Лепетун пояснює правила правопису українською мовою. Радить, як позбутися русизмів. Це дуже зручно, адже ці правила подані у вигляді ілюстрацій. Та стисло. Спробуйте!
А ходімо на гостину до нас, познайомлю вас із родиною. Кохана, дітки, у нас гості. Це моя дружина Ярина Лепетун. Зізнайтеся, її обличчя вам здається знайомим? Не дивно, наша Ярина відома телезірка.
Мам.
Любий, та годі вже.
Мам.
Ось наша доня Леся Лепетун. І синочок.
Привіт! Я Андрій Лепетун.
Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.